Ти ж не хочеш висипань? Тоді не роби цього. Торкатись руками обличчя. Навіть якщо вони здаються чистими, там завжди є пил, бруд, мікроорганізми, які можуть спровокувати запальні елементи. Не миєш руки перед доглядом. Перед тим, як наносити крем на обличчя, спочатку помий руки. Не протираєш телефон. Його екран контактує з руками, з кишенями, з поверхнями, накопичує весь цей бруд, і потім ти ним торкаєшся свого обличчя. Протирай хоча б раз на день антисептиком його екран. Дуже рідко змінюєш наволочку від подушки, а на ньому накопичується піт, шкірний жир, залишки догляду. Змінюй хоча б 2 рази на тиждень. Не миєш пензли та спонжі після використання. Якщо що, на них теж накопичуються мікроорганізми, а ти ще їх розносиш по всій шкірі. Перетвори ці рекомендації на звички, і твоя шкіра скаже тобі дякую.